Вітаю вас, мої маленькі малята, любі хлопчики та дівчата. Я чую, хтось до нас в гості завітав. А хто ж це такий? Давайте послухаємо уважно. Так це ж курочка. А як звуть нашу курочку, здогадались? Так це ж ряба із казки Курочка Ряба до нас прийшла. А хто ще живе в цій казці? Давайте з вами пригадаємо. Малята, погляньте уважно на картинку. Це хто такий? Так, це дід. А це хто? Та це ж баба, вірно. А ще в казці був хтось маленький, сіренький, з хвостиком. Та це ж мишка, молодці. А ще в казці було яєчко золоте і було яєчко просте. Малята, а де живе наша курочка? Так, курочка Ряба живе у бабусі і дідуся на подвір'ячку, у будиночку, який називається курник. Дітки, пригадаємо, як розмовляє курочка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Молодці! Послухайте но цікавий віршик про курочку. Курка з курчатами весело грала, курка курчаток усьому навчала, крильцями махати, зернятка шукати, по зеленій травичці весело стрибати. У віршику ми почули, що курочка їсть зернятка і навчає цьому своїх курчат. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо курочку, яка клює зернятка. Тож, діти, для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Але сьогодні ми з вами будемо малювати не звичайним методом, а за допомогою відбитку нашої долоні. Тож беремо пензлик, змочуємо його гарненько водичкою та у фарбі жовтого кольору. Наносимо фарбу жовтого кольору на нашу долоньку, а вам в цьому допоможуть ваші батьки.
Ось ми і замалювали нашу долоньку. Тепер прикладаємо її ось так до нашого аркушу паперу. Ось такий відбиточок у нас з вами вийшов. Тепер беремо пензлик і треба нашій курочці домалювати дзьобик, ніжки та гребінець. Тож, беремо для початку, змочуємо пензлик, тримаємо його біля залізного комірця і змочуємо у фарбі червоного кольору. Малюємо гарненький гребінець нашій курочці і обережно його замальовуємо. Домальовуємо лапки. Від нашої курочки проводимо пряму лінію, а від неї три промінчики. Ось так. І так само малюємо другу лапку. Промиваємо наш пензлик і змочуємо у фарбі коричневого кольору. Домальовуємо нашій курочці дзьобик. Ось так. І маленьке око. Ось така курочка у нас з вами вийшла. А тепер пропоную намалювати їй зернятка. Тож, для цього нам знадобиться наш вказівний пальчик. Змочуємо наш вказівний пальчик у водичці та у фарбі помаранчевого кольору. І робимо ось такі відбиточки. Це будуть зернятка для нашої квочки.
Малята, погляньте, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Ви дуже добре попрацювали. Молодці! А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!